Майже 80 мільйонів риб. Саме настільки цьогоріч поповниться річкова фауна України. Нині сезон зариблення. Як проходить і якими видами наповнять внутрішні водойми, далі у сюжеті.
Товстолоби 2 роки їх штучно вирощували у ставках риборозводних підприємств. Нині їх випустять у річку. В Україні сезон зариблення. Весь цей процес сприяє тому, що українці мають можливість купити товстолоба у магазинах свого міста. Адже кліматичні умови Україні не дозволяють розмножуватися даному виду риб природнім шляхом. Тільки одне з трьох державних риборозводних підприємств на Херсонщині цьогоріч планує випустити в акваторію Дніпра 3 мільйони мальків. Запускають як промислову рибу, коропа, товстолоба та білого амура, так і так званих автохтонів, звичних для дніпрових лиманів видів риби. Для заводу така кількість вирощених мальків – практично рекорд. Це на третину більше, ніж торік.
На заводі проводяться роботи, щоб відновити природні популяції таких видів риб, яких от зараз продемонстровані. Це щука, лин, сом, а також судак.
У сусідньому рибному господарстві вже встигли випустити майже 1,5 мільйона одиниць, так званих одноліток та дволіток. За місяць мають ще мільйон. Директор заводу Іван Донцов розповідає, що територію, де проводять зариблення, ще 3 дні охороняє інспекція. А всіх місцевих жителів попереджають, за риболовлю у цей період можна поплатитися штрафами.
Инспекция всегда ограждает эти места. Вы можете убедиться, вот на данном периоде, где мы выпускаем сеголетку и двухлетку, тут же сторожевой корабль рядом, тут же инспекция, вы можете это заметить. И они уже ее дальше охраняют от браконьеров.
Загалом цей рік має стати рекордним за обсягами заселення водних біоресурсів. У планах зарибити 77 мільйонів одиниць. А це на 22 мільйони більше, ніж торік. Вітчизняна рибна індустрія стає все привабливішою для інвесторів. Та китайський банк готовий фінансувати будівництво в Україні комбікормового заводу для вирощування лускатих. Цікавиться вітчизняною рибною галуззю і Ізраїль.
Рассматривается инвестиционный проект по строительству завода по производству, по выращиванию камбалы калкан на Черном море. Рассматривается проект по строительству первого, опять же, он первый в Украине, по завода по производству рыбной муки из мелкосельдевых видов рыб. Это в Керченском проливе.
Поки інвестпроекти лише на папері, проте Україна і самотужки справляється непогано. Щороку заводи зариблюють все більше різних видів водних жителів. Уже сьогодні у дніпровські води випущено більше 10 мільйонів голів. Тетяна Степанюк, Олександр Раскевич, БТБ.